Пропоную рецепт салату, який готується за 5 хвилин. Хрумкий, соковитий, неймовірно смачний. Спочатку дрібно шинкую капусту вагою 350 грам і перекладаю її до глибокої миски. Насипаю пів чайної ложки солі та гарненько перемішую. Один солодкий перець вагою 170 грам чищу від насіння і нарізаю смужками. Перекладаю його до капусти. Дрібно нарізаю зелень петрушки, кропу та кінзи. І висипаю її до овочів. Одну моркву вагою 60 грам натираю на терці для корейської моркви. Викладаю її до овочів. Далі роблю заправку. До 5 столових ложок олії. До речі, олія може бути будь-яка. Додаю приблизно 1 столову ложку лимонного соку, 1 чайну ложку гірчиці, 5 зубчиків часнику, які треба вичавити або подрібнити. А ще пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку меду. Та добре змішати всі інгредієнти. Вилити заправку до салату, перемішати, щоб всі продукти гарно з'єднались один з другим. Який корисний та надзвичайно смачний салат! Якщо є час, дайте салату відпочити 15-20 хвилин. А ще додайте до нього жменьку підсмаженого соняшникового насіння. Як бачите, цей салат готується дуже просто та швидко. Готуйте з задоволенням!